Фізіотерапевтична апаратура не належить до законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. Для таких видів апаратів застосовується процедура контролю вихідних параметрів. Чи є вона обов'язковою і чи є вона потрібною? Контроль вихідних параметрів є добровільним і здійснюється за бажанням замовника. Фізіотерапія – це вплив фізичними факторами на організм людини. На даний час у фізіотерапевтичних кабінетах дуже часто використовується апаратура сімдесятих-дев'яностих років минулого століття. Зайве говорити, що електронні компоненти таких апаратів вже давно вичерпали свій ресурс, і дуже часто апарати, попри візуальну справність, видають сигнали з іншими технічними параметрами або зі спотвореннями. Візуально, без спеціальної вимірювальної апаратури, оцінити придатність до роботи фізіотерапевтичних апаратів неможливо. Вид сигналу, його форма, величина дози, амплітуда та інші технічні параметри дуже важливі для ефективного лікування. Щоб бути впевненим у справності апаратури, а отже і в ефективності лікування, контроль вихідних параметрів фізіотерапевтичної апаратури є важливим. З питань контролю вихідних параметрів фізіотерапевтичної апаратури звертайтеся в Д П «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ».